А чи є у вас курси BDSM? Саме так, із закінченням на А. І друге моє найулюбленіше запитання – це: а ви можете навчити мене бути доміною? Сука, зроби мене владичицею морською. І оця історія «навчить мене поганому», я поясню, чому це так дико і смішно. Тому що, шановні, коли людина просить навчити її чомусь і навіть не вникає в те, чому вона хоче вчитись, це не викликає поваги. Бо для тих, хто не розуміє, що BDSM – це субкультура, яка складається з сотні тисяч практик, це виглядає приблизно як «навчить мене музики». Якої? На якому інструменті? Та байдуже, якої-небудь. Ну, ви ж розумієте, що так музиці не вчаться. Ось і BDSM не можна <laughs> вивчити. Він в тебе або є, або немає. Це як музичний слух. Не можна навчити домінувати. Це повинно бути частиною твоєї природи. Якщо ти вже хочеш бути тематиком. А ось якщо ти хочеш просто в це погратись разово, то це інше питання. І тут багато знань не надо. Тут достатньо декілька порад для того, щоб один раз спробувати, що це. Бо коли вийшли ці кляті 50 відтінків сірого, кожна друга домогосподиня вирішила, що їй на роду написано бути доміною, і в нас розірвало просто червону кімнату, туди стояла черга. Зараз трошки подуспокоїлась, але знову ж таки погратись в це бажає практично кожна пара. Хоча б раз. То чому б ні? По-перше, декорації. Ну, не треба гратись в сесію просто в вашій спальні. Або щось змініть там, або додайте атмосфери, ну або вже шукайте кімнати чи номери в певному стилі. По-друге, костюми. Навіть професійним акторам шиють костюми, тому не треба зображати себе доміну в домашньому халаті. Пункт третій. Дитина не спить за стінкою. І тьоща не п'є чай на кухні. Ви повинні бути одні. Бо саме так рождаються дитячі тригери потім, коли він бачить маму в латексі і на що це треба. Ну, а якщо ви хочете, щоб це було безпечно, вкусно, смачно і як слід, приїжджайте в Cherry Twins. У нас аж 5 кімнат під це зроблено. Cherry Lady.